У фіналі за третє місце в категорії до 14 років запорізька пара Олександр Вєрченко і Данило Степанов боролися проти оріхівського дуету Данило Брайлян і Назар Талаєвіч. У першому турі місцевий дует був четвертим, тому до гри за бронзу хлопці підійшли серйозно. Лідерство команда захопила з перших хвилин гри і, впевнено зігравши дві партії, виборола третю позицію другого туру.
В этой игре главное у нас была подача и прием. Ну, а в общем-то мы не очень-то уж и часто разыгрывались. В данной игре для нас было самое сложное – это прием подачи.
У боротьбі за перше місце в молодшій віковій групі зустрілись лідери першого туру – гості з Первомайського та місцевий дует Тимофій Твердохліб і Андрій Касай. Лідерство запорізької команди було помітним з перших хвилин гри. І хоча суперник вміло відбивав всі атаки опонентів, рахунок двох партій був на користь господарів майданчика.
Команда это очень сложная, но совместными усилиями при помощи тренировок мы выиграли их. Мы старались выиграть при помощи подачи, где явно у нас сильнее. А они не принимали в итоге. Но за счет нашей совместной работы у нас получалось больше, чем у них.
Ігри у старшій віковій групі були не менше видовищними. За третє місце тут зустрілися дві запорізькі команди. Кирило Зуєнко та Євген Попов на цьому чемпіонаті вже декілька разів програвали парі в складі Самсона Фесенка та Дмитра Гладаря. Але цього разу вони зуміли переломити хід гри на свою користь. Як результат, бронза другого туру дісталася їхній команді.
Мы проигрывали этим соперникам, но мы выиграли за счет психологии. Мы победили их по психике. Они сдались просто. Первую партию мы просто выбили их подачами, и напарник хорошо отыграл в этот раз. Первую партию мы выиграли 21-13, то есть задавили психикой их, и они просто сдались. Вторую партию, как всегда, соперник собирается и начинает играть уже. Но мы выиграли 21-16.
Та найвидовищнішою із всіх ігор стала зустріч команд категорії Ю-16 за золото. На стадії кваліфікації команда з Первомайського, яка була лідером першого туру, поступилася місцевому дуету в складі Микити Онищенка і Назара Гетьмана. Тому ця зустріч була принципова для обох команд. Хлопці грали на рівних та йшли буквально бал в бал. Але гості з Первомайського завершили гру на свою користь. Цим самим стали переможцями відкритого чемпіонату міста два тури поспіль.
В сетке Ю-16, в принципе, тоже без сюрпризов. В четверочку зашли все фавориты. На прошлом туре пара из Первомайска, сборная Первомайск-Лозовая, вот так правильнее будет. Куриный Кришталь, в принципе, ну, не то чтобы легко, но прошли без поражений сеточку и заняли первое место.
Третій тур відкритого чемпіонату Запоріжжя з пляжного волейболу для юнаків та дівчат відбудеться 8-9 серпня. Оксана Стешенко, Руслан Шевченко, ТВ5.